Віра – це не те, що можна отримати від інших. І віра – це не те, що можна навіяти собі афірмаціями. Віра – це про внутрішнє знання, яке народжується над головою і мозком. Це абсолютно не про певні пояснення, це про відчуття і про проживання. Ви знайдете віру абсолютно не тоді, коли всі обставини складуться ідеально. Ви знайдете віру тоді, коли серед хаосу ви відчуєте: я йду, я обираю йти, навіть якщо мені невідомо, куди я йду. Я все одно йду. Віра приходить не в тиші і не в медитаціях. Віра народжується, коли ви зробили крок, але земля під ногами, фундамент, поки що ще не з'явився. Коли ви ще не бачите результату, але ви продовжуєте йти. І це не про чарівну впевненість, це не про контроль, це про внутрішній контакт. Коли ти просто знаєш, що життя для тебе і тільки для тебе. У тебе є те, що тебе веде, і ти частина більшого, чогось дуже глобального, широкого і масштабного. Віра – це не відсутність страху, це коли страх не керує вашими кроками. Віра не потребує доказів, віра живе тут і зараз, у вас, всередині. Вона просто чекає, коли ви її оберете. Ви здобудете віру, коли одного разу запитаєте себе, що би я зробила або зробив би, якби вже вірила б в себе або вірив в себе. І просто зробите це. Ось саме так народжується віра. І ви майстер свого життя, якщо віра, ваша віра сильніша за страх. Якщо ви сміливо йдете за власними мріями.